Друзі, перші про головне. Поїхали російські війська декілька днів тому вдарили по Сумах. На жаль, внаслідок ворожої дії є загиблі та страшні руйнування, але коригувальників там таки схопили. В той же час джерела пишуть, що нібито загалом за ці три дні затримано трьох коригувальників Служби безпеки та розвідкою. Одного з них навіть у Сумах поблизу місця удару телефону досліджують, переписку вивчають. Жінка благала пощади та відпустити її. Схопили її люди, коли помітили, як та підозріло поводиться та фоткає місце удару. Та поки передали її С Б У, влаштували там самосуд, ледь вижила так само, як і прості люди минулого разу ледь не влаштували самосуд, коли взяли коригувальника по училищі в Полтаві. Вимагають від нардепів винести законопроєкт смертну кару за такі речі. На жаль, загинуло три людини, ще вісімдесят осіб травмовано, з яких багато дітей. Наразі інформація щодо постраждалих та руйнувань уточнюється. За словами очільника Сумської ОВА Володимира Артюха, чотирнадцять дітей і тринадцять дорослих госпіталізовані. Передає двадцять четвертий канал з посиланням на прокуратуру. Посадовець розповів, що один хлопчик перебуває у середньому стані, решта під наглядом лікарів. Артюх уточнив, що постраждали діти, які перебували безпосередньо на місцевості у густонаселеному мікрорайоні, по якому вдарив ворог. Дві школи теж потрапили в зону дії цього удару. Очільник ОВА особисто спостерігав, як рятувальники деблокували школярів, що сховалися у захисних спорудах. Потім їх вивезли в безпечні місця. Серед дітей, які перебували у шкільних укриттях, поранених немає. Чиновник уточнив, що в одній із шкіл на момент атаки було тридцять три дитини, а в другій – двадцять три. Наразі пошуково-рятувальні роботи завершені, усі пожежі ліквідовані. До слова, російська пропаганда поширює брехню, нібито окупаційна армія у понеділок, двадцять четвертого березня, завдала ракетного удару по місцю дислокації Зе Ес У у Сумах. Крім того, Росія продовжує завдавати ударів по енергетичних об'єктах України попри власні заяви про припинення атак. Про це заявив радник президента України з питань комунікацій Дмитро Литвин. Він нагадав, що вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Володимир Путін нібито наказав припинити удари по енергетичній інфраструктурі України, але реальність така, що з вісімнадцятого березня вони продовжують завдавати ударів по наших енергетичних об'єктах бомбами, ударними безпілотниками та безпілотними літальними апаратами. Ми не будемо вдаватися в подробиці, але вже було вісім підтверджених влучань в енергетичні об'єкти, а щоночі наші сили П П О збивають близько сотні ударних безпілотників, і багато з них, ймовірно, мали на меті інші енергетичні об'єкти, йдеться у повідомленні. Нагадаємо, що після розмови російського лідера Володимира Путіна та президента С Ш А Дональда Трампа вісімнадцятого березня Путін нібито наказав Збройним силам Р Ф припинити обстріли енергетики України. Однак одразу після цього росіяни запустили по Україні майже сто п'ятдесят дронів. Росія витрачає величезні ресурси на масовані атаки по Україні. За майже три роки повномасштабної війни українські сили П П О навчилися відбивати і мінімізувати збитки від комбінованих російських ударів. Кремль теж вчиться, тому використовує всі можливості Для виснаження української П П О, починаючи від заплутаних маршрутів ракет і закінчуючи застіллям дронів. Обстріли, вочевидь, триватимуть, тож Україні варто не лише стабільно отримувати боєприпаси від західних союзників, але й зберігати та примножувати кількість військових, що спеціалізуються на протиповітряній обороні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.